Двері не закриваються. Все, все посліпує холодів, ваво. Телевізор під столом стоїть. Увесь червень увага українців була прикута до міста Херсона, підтопленого внаслідок підриву російськими військовими Каховської ГЕС. У інших громадах, які також опинились у зоні підтоплення, проблем не менше. Але про їх життя мало хто говорить дістатися населених пунктів не так просто. Ми побували у Дар'ївській громаді. Більшість сіл якої знаходиться на берегах річок Дніпро та Інгулець. Після підриву росіянами греблі Каховської ГЕС рівень води піднявся і в Інгульці, хвилі якого затопили прибережні села. У самій Дар'ївці було повністю підтоплено кілька вулиць. До них вже поступово повертаються жителі, які намагаються відремонтувати свої будинки до настання перших холодів. А тут не було у мене перший етаж був повністю під водою. До второго 15 п'ятнадцяти хватило за попередніми даними. У громаді постраждало 250 будинків. Жертв вдалося уникнути. Сприяло цьому те, що люди здебільшого були готові до такого розвитку подій та евакуйовувались самостійно. На легкій машині що можна було взяти, взяли, а те все пропало в воду. Багато майна постраждало у вас. Все те, що було на першому, на цьому підвальному помі... приміщенні, все. все пострадало. Автомобіль був постраданий, затоплений. Пан Микола один з тих відчайдухів, хто а залишався вдома до останнього. Хоча, коли вода почала підтоплювати його помешкання, жінка все ж вмовила його виїхати. Навіть не було ніякої інформації, скільки буде вода підніматися, до якого часу. Там. Ми до останнього вже нікуди не збиралися виїжджати, а потім вже бачимо, що вода вже на дорозі. Я жінки кажу, давай, тому що нас через пол часа вже ми від себя, з двору не вийдемо. Зараз більшість людей із підтоплених будинків живуть у цьому ж селі, у своїх родичів та знайомих. Всі, з ким нам вдалося поспілкуватись, вже почали ремонтні роботи та планують залишатись жити у Дар'ївці. Не лякають їх ані постійні обстріли росіян, ані капітальні ремонти, які їм доведеться пережити. Сірада нам дала трошки допомоги, Там і шифер дали і СБІ, доски, рейки. то не ну, в процесі зараз відновлення. До зими встигнете? Не, не встигнете. не встигнете. Що там всі роботи перетаж? Приїжджали волонтери, я кажу, думав на старості на річки судочки посидіть. А приходиться, начинає з нуля. Кажу, Ні, ви не з нуля ви починає, починаєте з мінуса. Ремонт у будинку Юрія Васильовича триває вже кілька днів. До відновлення житла залучено всю сім'ю, зокрема, і тещу пана Юрія. Доброго дня! Доброго дня! Доброго дня! Ми вас трошки познімаємо. Яке ж воно добре? Ну, 87, 87 років. років. Оце канавішечку вичоркуть. Вся в мулю. Майже всі меблі у підтоплених оселях перетворились на труху або дрова. Пан Юрій показує нам свій сарай, який за останній місяць поповнився рештками того, що колись було меблями його родини. І стінка, і кухня, і стінка за спальний шкаф кровать. Із свіченої і спальні кроватічка, два шкафа. Та все, все, що в хаті було, все Залишився Остався один столик кухонний, І все. І що тепер з цією Надо На що тепер будемо. Це ми будемо палити тепер і на зиму. Хоч за дрова, тепер голова не буде боліти. Найбільше люди сумують за електронікою. Гроші на холодильники чи посудомийні машини іноді доводилось збирати роками. Ці речі пережили окупацію та мародерство росіян. А ось Каховське море не дало побутовій техніці жодного шансу на порятунок. Ось тут стінка стояла, немає стінки. Кроваті, в кожній кімнаті кроваті, телевізор поплив. Ну, буквально все електроніка, яка була, яка, Холодильники. найгірша ситуація у найстаріших будинках. Де стіни із традиційної для півдня глиняної сегли саману, а стеля обмазана глиною та перекладена сухим очеретом. Саме такий дім у подружжя Надії та Віталія. Мешкають ці Дар'ївці у 200 метрах від річки, тож будинок затопило вище стелі. 50 сантиметрів на гаріші вона. Вище камиша була. Потолку камиші, і вище камиш. Таких будівель тут майже 80%, адже район біля річки обживався у першу чергу. Навіть ті оселі, що зведені 50-60 років тому, мають глиняні простінки, від яких нічого не залишилось. Ось ето перестінки, де зараз ями, це все були перестінки, вони теж впали, тому що їх ложили на такі діло діди. Саман, саман. Саман, да, і тут і він почали це. Просто він розкислився. Допомогу постраждалим від підтоплення зараз. Збирають всією Україною. Місцеві кажуть, що гроші їм жертвують як родичі та друзі з інших областей, так і абсолютно незнайомі люди. почались виплати і за державними програмами. Деякі жителі Дарівки вже частково отримали належні їм кошти. Великий дефіцит тут саме на робітників. Адже мало хто погоджується працювати у районах, що постійно обстрілюються. Люди скидають на карточку гроші. Mm. А руки робочі тільки виходить, у вас і у вашої сім'ї да? немає. А. Допомоги такої. Ні, Робочої сили немає, так. Да? Допомагали, мусор вивозити бригади, виділяли бригади. Вивозили мусор. Головним завданням місцевих зараз є закінчити відновлювальні роботи до перших холодів. Виїжджати кудись більшість з них відмовились. Старше покоління херсонців настільки прив'язане до своїх домівок, що радше залишиться в оселях без меблів та електрики, аніж погодиться навіть тимчасово переїхати на чужину. Виїжджати туди не будемо. Переложимо течку. Я думаю, що до зими до ми помажемо тут своїми силами, та і так будемо зимувати. У багатьох дар'ївців прогнози більш песимістичні. І до зими вони бояться не встигнути закінчити ремонтні роботи. Рятує те, що більшість населення села виїхала ще під час окупації. Зараз, із дозволу господарів. У їхніх будинках тимчасовий прихисток для себе знайшли постраждалі від повені. Та й ремонт житла у теперішній ситуації досить ризикована справа, адже буквально за кілька кілометрів від Даріївки окопались росіяни, що постійно луплять по селу з усіх видів озброєння. Під час зйомок цього репортажу окупанти нанесли удар по сусідньому з Дарівкою селу Макильське, після чого почалась пожежа. І ще не постраждають від російського вогню, відновлені після води домівки дар'євців? Не вгадаєш, але жити треба.